Автентичну обрядову страву крупки, яку готують лише на Житомирщині, у липні цього року внесли до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Сьогодні її готували в обласному краєзнавчому музеї. Так відзначили Всесвітній день туризму.
Для того, щоб накачати крупки, правильно сказати, не приготувати, сам перед нам потрібно мати дерев'яні ночви. Крупки качаються в ночвах, саме правильніше.
Гастротуризм наразі дуже актуальний. Відтак, у багатьох громадах Житомирщини запроваджені свята, приурочені місцевим традиційним стравам. Але через пандемію, а нині війну, розвиток туризму не такий стрімкий, як раніше. Тому головним завданням є збереження туристичних локацій.
Ми знаємо, що запит є. Сьогодні люди не можуть бути долучені і відвідувати ті улюблені, улюблені місця, які б вони хотіли відвідати. Звичайно, це створює такий, знаєте, потенціал в хорошому сенсі цього слова для відновлення і розбудови туристичної галузі після нашої перемоги. Тим більше, що по міжнародним даним Україна після, знову ж таки, здобуття перемоги увійде в топ п'ять країн світу по відвідуванню туристів.
Туризм – це й важлива економічна складова. Багато країн Європи наповнюють свій бюджет завдяки цій галузі. Тому при розробці маршрутів та відкритті нових локацій варто враховувати цей факт.
Маємо допомагати, популяризувати, створювати якісь відео, створювати ну, багато чого для того, щоб показувати, яка у нас гарна наша мала батьківщина, велика батьківщина.
Тих, хто тримає культурний фронт від початку повномасштабного вторгнення, було відзначено подяками.
Щиро вітаю, дякую вам. Будь ласка, це вам для вашої праці.
Дякую вам дуже за працю.
Яніна звати.
Зі святом вас.
Дякую. Хто не був в Кодні, знаєте, є такий вислів, хто, щоб вас Кодня не минула. Ну, це колишній вислів, там, я бажаю всім приїхати не тільки по Житомирщині, по Україні, по всьому світу, нам подорожувати.
Попереду найскладніше – відбудова країни та відновлення туристичної привабливості. До таких завдань готові, говорять в управлінні культури.
Шукаємо нові механізми, які дещо були втрачені. І я сподіваюся, що саме з районами, з громадами, які стали самостійними і самодостатніми в частині прийняття рішень, на нас чекають серйозні завдання.
У цій війні не може виникати питання, чи є місце культурі та туризму, адже вона і є боротьбою за нашу культуру, мову та українську самобутність. Ці головні питання учасники обговорили за круглим столом після урочистої частини заходу. Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал Ск один.